Ситуація на корветі «Тернопіль» погіршується. Якщо вчора судно просто блокували в морі, то сьогодні йому перекрили доступ до суші.
В ексклюзивній телефонній розмові з капітаном корвету «Тернопіль» з'ясувалося, що доступ до причалу їм перекрили невідомі озброєні військові. Поговорити з ними екіпажу вдалося, хоч і не особисто.
Через три-чотири особи говорять, що представники Російської Федерації забезпечують недопущення зіткнення агресивно налаштованих севастопольців або осіб, які видають себе за севастопольців, за самооборону і нами.
Всього на корветі зараз перебуває вісімдесят п'ять моряків. Настрій у всіх бойовий. Кажуть, що готові навіть до нападу. На суші, зокрема в Тернополі, їх підтримують і морально, і матеріально.
Силами наших тернопільських шкіл, художніх шкіл. Діти хочуть зробити подарунки всім морякам для того, щоб передати їм в якості моральної підтримки. Також у нас є картковий рахунок одного з членів сімей корвету, куди ми сьогодні збираємо кошти, кошти, які здадуть підприємці, звичайні люди, хто має бажання. Також ми дякуємо представникам Майдану, які долучили своїми ресурсами ті кошти, які зібрані на Майдану, частину також готові передати на потреби корвету.
Передати речі першої необхідності на корвет можна лише по воді, та російські військові ретельно перевіряють пакунки. Екіпаж Тернополя каже, що запасів їм наразі вистачає, а причалювати не планують, доки окупанти не залишать берег.